Донецьке летовище знову розстріляли терористи. Під обстріли потрапив і Київський район Донецька. Цивільні тікають з обступлених міста сіл. За добу виїхало понад 6 сотень людей. Містяни налякані і обстрілами, і пропагандою російських ЗМІ, які повідомляють про масові поховання мирних людей та каральні акції Нацгвардії. Про міфи, які спростовуються у матеріалі Світлани Фечун.
Стихійне поховання з написом «Загинули за путінську брехню» російські ЗМІ назвали карательною операцією.
Что говорят по этому поводу ополченцы?
Здесь находился карательный батальон киевских силовиков.
Тут они казнили, получается. Только не за что, непонятно, за что.
Бойовики привезли на місце стихійного поховання у селищі Нижня Кринка спостерігачів ОБСЄ і стверджували, що бійці української Нацгвардії на цьому місці розстрілювали мирних жителів. У штабі АТО офіційно спростували цю інформацію.
Ця інформація не відповідає дійсності та спрямована на дискредитацію українських військовослужбовців, які виконують свій обов'язок із захисту територіальної цілісності України в Донецькій та Луганській областях.
Приховування жертв війни, за інформацією координатора групи «Інформаційний спротив», це саме методи бойовиків.
У районі Свердловська зафіксовані викиди трупів російських військовослужбовців у шурф однієї з неробочих шахт.
Тим часом терористи після нетривалого затишшя знов пішли у наступ. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції сил АТО з півсотні разів. Поранені восьмеро українських військових. Більшість атак на Донецький аеропорт. Його терористи обстрілюють уже тиждень. Військові експерти впевнені, це хитрий маневр. Насправді мета бойовиків – підготовка до штурму Авдіївки, яка вже 2 місяці під контролем українських силовиків. Шквальний вогонь терористів ледве відбивають батальйони Нацгвардії під Дебальцевим. Бійці кажуть, після проголошеного перемир'я атаки там почастішали.
Такого, наверное, до перемирия не было, как вот сейчас, в момент перемирия. Ну, короче, накрывают нас хорошо тут. Или пристрелялись по нам, непонятно.
Бойовики лише в окремих містах почали відведення своїх військ для створення буферної зони, тоді як українська сторона підготувала місця повсюди, запевняють в РНБО.
Але українці зробили вже один крок для того, щоб відвести ці озброєння. Вони підготували площадки для цього. Терористи цього не зробили.
А поки що терористи й далі заробляють на місцевих жителях. Довідка з так званої комендатури для чоловіків призовного віку, які бажають поїхати з території підконтрольної бойовикам, коштує 2000 гривень. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор 2+2.